Шановні вчителі, шана вам! Не знаю, чи навчилися чогось на дистанційному навчанні діти, але батьків ви дуже підтягнули. Як ви вважаєте, наша Надійка стане співачкою чи танцівницею? Вважаю, танцівницею. Ой, ви бачили, як вона танцює? Ні, я чув, як вона співає. Писати курсову болючіше, ніж народити дитину. А хіба ти народжував дитину? Ні, але жінки часто кажуть, хочу народити ще одну дитину. Але жоден студент не скаже, а напишу я ще одну курсову. Дружина застала чоловіка із коханкою, але скандалити не стала, а ввічливо сказала: сядьте ближче один до одного, я вас сфотографую. На пам'ятник. Після сварки з дружиною відкрив холодильник і закрутив кришки всіх банок якомога щільніше. Нехай першою йде миритись.